Доброго дня. Сьогодні хотів поговорити інструмент Revolt. Але інструмент непоганий. Звісно, що не Makita. Але це серія акумуляторів М1. Підходить до Makita. Чи від Makita сюди. Але як його всунути в Макіту, невідомо. Тут ширше. І Макіта сюди також не підходить. Зовсім. Тобто, може, це якась просто старша Макіта, не знаю. Ну, акумулятори взагалі не підходять. Якщо взяти тут у нас в Револьта 40 відстань. І в Макіти 40 відстань. Але саме кріплення, самі ці салазки в Макіти 68, 69, то тут 62. Як від Макіти може підійти акумулятор сюди? Невідомо.